Легкість. Вона не технічна, вона про людей, про поведінку, про те, чому ми робимо дурниці з грошима і як їх не повторювати. Хаузел – фінансовий журналіст. Він дослідив сотні історій про успіх і провали і зрозумів, що проблема не в визнаннях, а в емоціях, звичках і середовищі. У книзі він дає більше двадцяти коротких уроків про багатство, ризик, терпіння, заздрість та дисципліну. Один із найважливіших меседжів – це те, що не всі успішні інвестори розумні, але всі вони дисципліновані, про що я вам постійно кажу. А ще бути багатим і виглядати багатим не одне й те саме. До речі, також мені дуже подобається цей point. Хаузел дуже просто і мудро пояснює, що чому фінансова поведінка – це не про знання, а характер, чому багатство не про кількість грошей, а про вміння з ними не загубити себе, і чому найважливіші фінансові рішення приймаються на кухні, в стресі, а не в кабінеті з радником. Один з моїх улюблених висновків – це, що витрати – це те, що видно, а багатство – це те, що приховане. Люди, які живуть дуже скромно, можуть мати мільйони, а ті, що кидаються брендами, бути в кредитах. Кому цю книгу варто прочитати? Ну, звісно, тим, хто часто відкладає гроші, а потім вони кудись зникають. Друге, тим, хто емоційно реагує на ринок та якісь мікрокризи, і тим, хто хоче краще зрозуміти себе.